Майже двісті тридцять тисяч гривень вдалося зібрати жителям та гостям села Сороцьке під час благодійного вечора «Сила народу». Саме тут четвертого лютого завершилась благодійна кампанія зі збору коштів на три безпілотні авіаційні комплекси «Валькірія» для бійців сорок четвертої бригади.
Ми в Сороцькому ще раз побачили, що навіть невелике село, але все-таки от є енергія такого бізнесу, влади і людей, і вона дає відповідний, відповідний результат.
Частина із зібраних коштів, а саме три тисячі гривень – результат проведеного аукціону, на якому розігрували тубус від порохового заряду гаубиці з-під Бахмута. Таку бойову річ вдалося виторгувати восьмирічному Артему.
Я хочу його дати мамі, щоб вона щось в нього посадила. Я дуже горжуся тим, що в мене є така річ з війни.
Під час благодійного вечора глядачів веселила гумористична команда ві ай пі «Тернопіль», а також відвідувачі могли послухати пісні заслужених артистів України, відомих гуртів та дуетів.
Таке маленьке село, такий маленький клуб, на головах одні другим сиділи, але зібрали такі кошти. Я в захваті.
Щоб люди мали приклад того, як люди допомагають.
Нагадаємо, благодійний фонд «Покрова» організував акцію «Файний безпілотник» для сорок четвертої бригади, на меті якої було придбати три безпілотні авіаційні комплекси «Валькірія», але організатори змогли зібрати ще кошти на додаткові літальні апарати.
Ми зібрали основну суму два мільйони чотириста тисяч, а сьогоднішнім ще додатково двісті двадцять дев'ять тисяч.
Кошти продовжують поступати. Залишок, який в нас є на рахунках, ми також витрачаємо на потреби сорок четвертої бригади.
Захисники дякують всім, хто долучився для того, аби зібрати кошти для сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.